О, як люблю я рідний край, і в щастя мить, і у негоду. Дунай, Дунаю мій, Дунай, ти у піснях мого народу. Я бачу вод твоїх розліг і постать, зігнену судьбою над стародавньою рікою, і сльози у очах старих, а він колись гігантом був. В його руках були мільйони людей, та Бог мене забув, погнав крізь чорний вітер згуби, шепочуть страдницькі губи. Стоїть Мазепа, як докір безжальній долі, над водою. І небо повне вічних зір, те небо вічно долі злої. Він сивий весь, як дві зорі, його зениці святять дико. Він слухає чаїні крики, квилиння їхні угорі. Ламає пальці він хруст, і лине пісня скорбних вуст, тремтить у творчій він тривозі. Та біда тій чайці, чайці невозі, що привела чаєнят при битій дорозі. Наспів нанизує слова він про далеку Україну. І пісня та крізь вічність лине, як завжди юна і нова. І знов минуле ожива, коли ж кінець кровавим зливам? Колись і він міг бути щасливим, та все розбила буря зла і до Дунаю привела. Щоб тут він ліг у домовину, де все не те й не та блакить. Прощай навіки, Україно, мені вже недовго жить, але в останню смертну мить твоє ім'я, о, мамо люба, шептатимуть вигнанця губи. І перед сивим і сумним, немов могутньою рукою, хтось розгорнув життя сувой. Коли ще був він молодим, не знав ні розпачу, ні муки. І забриніли ліри звуки.